Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні, як завжди, поговоримо про якийсь цікавий аудіогаджет. І сьогодні в нас це бюджетна моделька від FiiO еф еф один. Як підказує нам індекс, це навушники вкладні. І FiiO одна з небагатьох великих компаній, які звертають увагу на цей сегмент. Колись давно вони зробили дуже круту, але дуже дорогу модельку і ем п'ять, але потім зсунулися з цим форм-фактором в більш доступний сегмент еф еф п'ять, еф еф три, я на всі на них робив огляди. І ось настав час для максимально бюджетної модельки, її вартість встановлена на рівні тридцять доларів, ну, може бути плюс-мінус в залежності від знижок та податків, зрозуміло ж. Але все рівно модель цікава, нам тут обіцяно чотирнадцять і два міліметри динамічного випромінювача з берилієвим напиленням, а також навіть змінний кабель. Тож дуже цікаво подивитися, що з цього вийшло. А анекдот дня сьогодні такий. Іди їж кашу. Та ти ж наче суп варила. Мало що я там варила. Давайте проведемо анбоксинг, хоча ні, зараз не модно казати з, е, англійські слова, е, треба щось своє видумувати, як сказати. Давайте проведемо, проведемо розкоробкінг цих навушників. Тож, я вже заздалегідь відковиряв цей клапан, тому що завжди відкрити їх без якихось інструментів і не пошкодживши майже неможливо. Навіть з доволі тонким ножем я все ж таки трошечки надірвав коробку. Але гарний вигляд, цікаве поєднання білого та ось цього блідно-зеленого кольору. В нього сто відсотків є якась назва, але я не спро-, не запитав дружину заздалегідь, як зветься цей колір. І ось в нас тут нарешті якісь зручності, клапан, за яким можна все витягнути. В нас безпосередньо навушники і якісь папірці, і доволі несподівано великий комплект всього, що йде з навушниками. Так, що в нас тут? А тут у нас гумки. У нас гумки на всі випадки життя. Сіренькі, біленькі, ось такі з гачками, тобто все, щоб покращити фіксацію навушника у вас у вусі. Якщо пластик не буде триматися, ось силикон прийде на допомогу. Далі цікавий, дійсно цікавий, якщо це те, що я думаю, цікавий бонусний аксесуар, так, це ю ес бі Type-C аудіоадаптер. Ну, тобто щось, щось, вочевидь, дуже-дуже простеньке, але все рівно доволі приємний бонус мати його в комплекті, якщо у вас смартфон без якогось топового аудіовиходу.
Так, далі. Далі, далі. Далі багато поролону. Звичайні класичні насадки для вкладнів. Ну і тут підозрюю, що в нас поролон з дірками, на якому зекономили. Ну так, ось тут ці традиційні бублики або пончики, їх по-різному називають, теж для того, щоб підлаштовувати звук і посадку. Ось безпосередньо в нас самі навушники. В цілому виглядають так, як і очікуєш від ціни, відносно бюджетно, але не зовсім вже там як купіть щось копійчане. Тут у нас пластик, доволі такі крикливі вставки з логотипом FiiO, але в цілому доволі приємний пластик, доволі міцний, не відчувається якимось порожнім всередині, тож і бачите, тут у нас попереду решітка, позаду, тобто там якесь акустичне оформлення є. І я сподіваюся, що там зробили так, щоб не було ось цього відлуння дешевого пластику, як в супердешевих вкладнях. Ось самі навушники, і тут в нас за ідеєю витягається кабель. Бачите, лівий канал відмаркували трьома пухирцями. Так, сподіваюся, що я зараз витягну тільки конектор і не витягну щось зайве, бо за відчуттями там щось витягалося зовсім. Взагалі, бачите, в нас тут двопіновий конектор, і я не знаю, як щодо стороннього кабелю, мабуть, можна щось підібрати, але він має бути з витягнутими пінами. Тут в нас є начебто ось такий ключик, щоб не вставити його не, ті, не тим боком. Але в самому цьому заглибленні, а ні, от бачите, є виступ. Тож треба конектор з ключиком, тож не все так легко. Так, ну принаймні, хоча б від FiiO можна буде замовити кабель і замінити. Тож вони оберігають, щоб ви не змінили їх полярність, щоб вони не працювали в розфазі. Так, і ось такий в нас силиконовий кабель, є гарнітурка. Ну, тут є мікрофон, але мікрофон тут такий, звісно, на, десь на решту. Якщо піднести поближче до роту, коротенько поговорити можна. Він абсолютно звичайний, ось такий силиконовий е, ізоляції. Ось у нас розгалужувач. І після розгалужувача він іде в, в тканині, в якійсь матерчатій ізоляції.
І ось такий чотирипіновий класичний у нас конектор. Тож, комплектний кабель, ну, мабуть, нормально для цього цінового сегменту. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук, я їх прогрів, результатів не отримав, але все ж таки пару е, думок треба висказати перед оглядом. По-перше, я не дуже знайомий з цим ринком вкладнів. Я читав там якісь компанії з Китаю, які роблять там начебто чудові дешеві модельки, і ні, це не Vision Ears. Е, тому Vision Ears Monk зазвичай легенда, але все ж таки це легенда давніх часів. Але там є якісь компанії, я навіть не пам'ятаю їх назву, зазвичай там три якісь літери або щось, щось таке, які, е, які роблять вкладні. Тож з ними порівняти я не можу, і мій досвід обмежений тільки модельками від FiiO. І по-друге, я описую чисто свої суб'єктивні враження. У вашому випадку вони можуть бути зовсім іншими. І судячи по перших відгуках на цю модельку, вони і будуть у всіх різні, тому що люди пишуть дуже різне про них. Наприклад, в мене вони сіли, через те, що вони компактні відносно, вони сіли глибше до мого слухового каналу і тому трохи краще заізолювали. А там хтось, кому вони не сіли так глибоко, або він не намагався, вони йому здалися крикливими, наприклад. Тож, мій досвід з ними. Бас тут доволі гарний. Звісно, тут немає глибокого басу взагалі. У вкладнях це просто, ну, майже неможливо фактично. Звісно, можна зробити навушники, які будуть прокачувати достатньо повітря для глибокого басу, але в той самий час він заглушить собою все інше. Тож, глибокий бас, він, коли вкладений десь у вусі, він розсіюється в обидва боки швидше за всі інші частоти. Але середній бас тут присутній в достатній кількості, його небагато, тому це явно не басхедний варіант, але дуже гарно звучить з якимись акустичними інструментами, чимось натуральним. Звісно, не ідеальне насичення дрібними деталями і роздільна здатність, скажімо так, десь на рівні нормально. Але в цілому звучить збалансовано і приємно, є е, певна вага, тому я, як на мене, то бас в цілому е, такий, як е, очікуєш від нормальних вкладнів, ну, не топових якихось. Е, для електронної музики він, звісно, підійде набагато менше, але, ну, якщо у вас там немає переваги, е, немає смаку в тому, щоб бас просто давив на вас, то може бути теж нормально. Або ж можна, от як зараз у прикладі, обрати електронну музику, яка не побудована на домінанті низьких частот.
Це в нас Yello, Squeeze Please. В них тут багато е, загравань з низькими частотами, і голос, який періодично з'являється, і він доволі здвинутий вниз по частотному діапазону. Якісь духові інструменти з помітною низькочастотною складовою. Це більш верхній бас, але все рівно в них непогана вага. І басова лінія синтезована, яка тут періодично з'являється. Тобто все це звучить доволі приємно. Ну, звісно, все ж таки не очікуйте там якоїсь басової пушки або ж гармати. Середні частоти як нормальний збалансований динамік. Непогана роздільна здатність, але без фокусу на мікроконтрасті. Добре розподіляють вагу, якщо вона присутня в запису, майже не заглушаються низькими частотами, що дуже приємно і очікуване. Що ще? В них нормальна динаміка, хоча і не якась там визначна, тому що динаміка теж страждає через форм-фактор. І вони також нормально передають емоції. Але от що є сильною стороною вкладнів і що вони дуже класно роблять і демонструють, вони будують прям чудову уявну сцену. Широку, з гарним позиціонуванням інструментів, розділенням планів. Не таку топову, як, скажімо, повнорозмірні навушники, і трошки простішу, ніж, наприклад, в еф еф п'ять, але все рівно ось є ось відчуття звуку, який трохи виходить за межі голови, і дуже це класно звучить з якимись треками, на яких є помітні три де стереоефекти, там, як от в треці Yello, наприклад, з переходами вліве вухо, вправе, воно звучить більш вражаюче, ніж на внутрішньоканальних модельках. І давайте візьмемо приклад. Окей. Давай далі. Це Beatles, Hey Jude. І в нас тут багато ось цих хорових співів в цьому треці, і з цими навушниками звучить прекрасно. Трошечки не, не вистачає, їм бракує технічності, але дуже трішечки, і вони це помітно перекривають ось цим вау-ефектом від хорових співів на цьому треці. Ну, інструментальна частина теж звучить доволі приємно. Верхні частоти середні за протяжністю, їх не намагалися робити якимось там, що йдуть десь вдалечінь або там нескінченність. Тому в цілому базове насичення обертонами, є трошечки більш високих обертонів, але основний акцент на базових, і це динамо. Вони не яскраві, принаймні мені, тому що я зустрічав якісь скарги, що вони доволі яскраві, але то, мабуть, в когось була інша посадка. І якщо ви вирішите, якщо вам буде занадто яскраво, то поролон прийде вам на допомогу, він дуже легко це вирішує. І по верхніх частотах Musica Nuda зазвичай в мене це приклади для е, низьких частот, і, до речі, контрабас тут звучить дуже приємно. Але в цьому випадку це в нас вокал Педро Магоні, який іде доволі високо, насичений обертонами, і ось базові обертони ці навушники відіграють добре. Не вистачає шаруватості, там е, більш вишуканих обертонів, але базові речі звучать приємно, тому не сто відсотків натурально, але доволі гарно звучить цей трек. Якщо ж казати про джерела, ну вам тут, тут навіть у комплекті джерело поклали, тобто якийсь простенький цапік для них буде те, що потрібно. А по, е, по порівняннях, ну, еф еф три вони трохи більш технічні, вони більш об'ємні і трошечки агресивніші на верхніх частотах, тобто тут в нас трохи менше агресії, менше сцена, але тут теж доволі збалансовані навушники. Мені тут навіть трохи більше подобаються низькі частоти, ніж в еф еф три. Ну а еф еф п'ять там взагалі вже помітний крок вперед, вони краще збалансовані в цілому, там і низьких частот помітно більше, і всього такого іншого. Тож, в цілому, еф еф один доволі гарний варіант, особливо якщо ви просто хочете спробувати цей форм-фактор для себе, ну і не купляти щось дороге, тому це гарна опція. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.